Продовжуємо розмову про Українську повстанську армію. 80 років тому вона народилася. Ірина Сеник, моральний орієнтир. Історія людства, історія народу – це не просто ланцюжок подій і обставин. Вона наповнена високим, часом незрозумілим для нас змістом, бо нікому не дано знати, у чому земна місія тієї чи іншої людини. Чому ім'я одного горить негасимо лампадкою для десятків поколінь, а іншого забувають навіть найближчі люди? Ірина Сеник, героїня України, талановита поетеса, золота майстриня української вишивки, борець, найдовгостриваліший політв'язень жінка, 34 роки в'язниць, таборів і заслань, громадський діяч, почесна громадянка міст Борислава і Львова, заслужений майстер народної творчості України. Народилася вона 8 червня 1926 року у місті Львові в родині українського січового стрільця Михайла Сеника. Мати Марія працювала в друкарні. У сім'ї було троє дітей. 1945 року Ірина стала студенткою Львівського університету, навчалася на факультеті іноземних мов. Уже цього ж року її заарештовано як зв'язкову Романа Шухевича, а в березні 46-го року засуджено на 10 років концтаборів особливого режиму і на 5 років позбавлення громадянських прав. Через усе життя пронесла слова коханого Богдана Куницького. Наша ідея каже нам жити, переборювати усе, і це є правда, нага правда, яка твердіша за мури, просьби, побої й знущання. Героїня щаслива, що мала таке кохання. Вона опиняється в тайшетських таборах, зокрема в сьомому спецозерному таборі Іркутської області. У центральній каторжній лікарні зробили операцію, після якої перестала ходити. Очухали і спровадили назад на важкі роботи: лісоповал, шпалозавод, кам'яний кар'єр.
Із таборів дозволялося писати два листи на рік. Сестру ув'язнили в 44-му, а згодом і батьків, і малолітнього брата за те, що були родичами двох бандиток. Молоді красиві злочинці не вкрали, не вбили, а головна провина – любили Україну понад усе. Два листи лиш на рік, два листи. Та до кого ж мені їх писати? Можу я їх думками посилати, бо в тюрмі брат малий і сестра, старі батько і та мати. Та кому ж два листи написати? Після 10 років таборів Ірина на засланні в місті Анжеро-Судженськ Кемеровської області. І знову операція. Лише в 68-му році вона повертається в Івано-Франківськ. До Львова не пустили. У рідному краї веде правозахисну діяльність, бере активну участь у виданні підпільного вісника, організованого В'ячеславом Чорноволом. 17 листопада 1972 року новий арешт за антирадянську агітацію з метою повалення могутньої радянської влади. Суд – 11 років ув'язнення. А далі в Мордовію, в заповідник імені Берії ЖЕК, як називали в'язні табір номер 385, де сиділи і В'ячеслав Чорновіл, і Василь Стус. Тут я відмовилась від праці, сказала, що більше не працюватиму. Покарань не боюся, я страх давно втратила, пригадувала пані Ірина. У мордовських таборах вона відбувала покарання з Іриною Калинець, Стефою Шабатурою, Ніною Сократою Караванською, Оксаною Попович, Надійкою Світличною та багатьма іншими жінками-політв'язнями. Звільнили патріотку 17 серпня 83-го року. Вона повертається в Україну, в Борислав, бо саме це місто розташовано за 101 кілометр від обласного Львова. І знову проблема. Вказівка від КДБ не реєструвати шлюб двох запеклих українських політв'язнів. Та працівниця ЗАГСу виявилася порядною, сміливою жінкою, підказала: «Приходьте пізно ввечері, я вас розпишу, ніяких свідків не беріть».
Ірина Сеник жила Україною і для України. Дух батька січового стрільця, материнська молитва, любов до України, вірність ідеалам її визволення завжди були з нею, живили, надавали сили. З ранньої юності почала свою боротьбу за волю батьківщини і боролася за неї упродовж усього життя. І силою своїх переконань, своєю поезією, своїм вишивацьким хистом. Ця мужня жінка подарувала нам прекрасні збірки поезії, такі як «Біла айстра любові», видана в Канаді 91-го року, «Загратована юність», Дрогобич, 96-й рік, «Сувій полотна», Нью-Йорк, 90-й рік. Посестра по тюрмі неволі Ніна Вірменко залишила спогади. Ірця знаходила клаптики паперу, робила мініатюрні блокнотики, потайки віршувала. Черговий шпон у бараці. І поспіхом вона ховає свої записнички й захалявні блокнотики. Куди вона їх тільки не тицяла, знаходили навіть у стінах. І летіли клаптики папірців, як пір'я, бо ж усе безжалісно відбиралося. Та потужить трохи Ірця і знов оживає, мережить нові слова в рядках на нових клаптиках. Я знала, я знала ще зрання, що навіть найбільші страждання не приносять народові волі, її здобувають на бранному полі. Боже, як актуально це сьогодні! Наш етап так поволі плететься, всі замучені вкрай. А мені в цій тайзі верзеться України визвольний розмай. Пророча мрія України Ірина Сеник. Вона утілення доброти, волі й мужності, ніколи не каялась, а твердила: Бог не завдав нікому ще хрести, які не в силі понести.
Її життєва мудрість, щире слово, правди так потрібні нам нині, як утвердження думки, що все це таке справедливе, істинне. Суспільство може створити лише вільна людина, а будувати його треба на засадах правди і любові. Історія не лише прекрасний вчитель і вихователь національної свідомості, але й ефективна зброя в інформативних боях російсько-української війни, яку називають війною за історію. Вороги твердять, що нас із вами немає і не може бути. А ми ретельно вивчаємо свій родовід, сміливо дивимося в очі ворога і переконані у власній перемозі. Наша зброя – слово і кулемет. Слава Україні! Слава героям!